В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, ми продовжуємо наші роздуми вже третій день над життям святого священномученика Йосафата, якого ми вшановуємо 4 століття із дня мученицької смерті, як я казав, чи вчора, чи попередньо, день перед тим, що апостольська столиця надала на цей 2023 рік, на наступний рік, надала повний відпуск, хто буде молитися на честь святого Йосафата, буде приймати святе причастя, сповідь, буде молитва на мирні святішого Отця, той зможе отримати протягом цього наступного року, 2023-го, отримати повний відпуст. І сьогодні ми якраз будемо вже цей третій день роздумувати якраз над мученицькою смертю святого Йосафата. Як ми на попередніх роздумах собі говорили, що нез'єдинені брати православні мали дуже велику ненависть до святого Йосафата, з якою вони змагалися з кожним днем. І найбільше ворогів мав Йосафат у Вітебську, де була його друга катедра чи прокатедра. До Полоцька, де його була основна катедра, щораз частіше доходили новини, що мешканці Вітебська вирішили вбити свого єпископа. І незважаючи на те, заповів Йосафат при кінці жовтня 1623 року свій приїзд до міста Вітебська. Як тільки розійшлася новина про цей намір єпископа, намір Йосафата, поспішили до нього зі всіх сторін знатні люди, молили його в прямому значенні, просили, щоб він все ж таки, можливо, десь відложив свій виїзд до міста Вітебська. Але одначе всі прохання, всі благання їхні, вони були даремними. Святий Йосафат казав, каже: «Я не боюся смерті. На мучеництво я готовий, коли я гідний віддати своє життя за Божу справу». Перед від'їздом він просив з тим, з ким він проживав в своїх єпископських палатах, щоб припильнували Закінчення гробу, котрий вже давніше казав собі приготовити по правій стороні престола у своїй престольній кафедральній церкві. Коли сідав вже до повозки, до возу, він потішав свою службу, яка плакала, яка була стривожена такими словами: «Коли те станеться у Вітебську, то тільки я загину. Крім мене ніхто інший не помре». І це пророцтво здійснилося. І так, такими словами, зі слізьми прощав Полоцьк свого пастиря святого Йосафата. Щасливо прибув Йосафат до Вітебська, хоча ціле місто кипіло ненавистю, великою злістю до нього, але він спокійно взявся до своєї праці, він і надалі єднав погніваних, він і надалі навчав, надалі сповідав, відправляв богослуження. Вже давно зробили були мешканці Вітебська оцю змову на життя Йосафата. Ще перед приїздом до Вітебська ухвалено було на однім із засідань міської ради Вітебська зневажити єпископську службу Йосафата. А коли єпископ за нею заступиться, тоді напасти явно на палату і сповнити своє почате діло. І так і сталося. Коли тільки єпископська прислуга показалася де-небудь на місці або загалом вийшла поза палату єпископську, нез'єдинені зневажали її, грузили, били, кидали на неї каміння. Йосафат напівнув своїх слуг, щоби вони зносили ці кривди терпеливо, щоби вони і надалі тримали спокій. Серед таких відносин переживав Йосафат зі своїми слугами 2 тижні. Але нез'єдиненим було це задовго чекати, і вони вирішили якнайскоріше сповнити свій злочин. 11 листопада, це була субота, зібралися ще раз в міській ратуші і ухвалили не відкладати далі, але наступного дня, в неділю, напасти на палату єпископа і там його вбити.
Один тоді православний священник, який називався Ілля, мав перешкоджати прислузі Йосафата, а коли би та його побила, тоді був знак, щоб вдаряти в дзвони на ратуші міста, і тоді народ мав напасти на палату єпископа. День перед тим вечором прийшов до Йосафата один радник, який називався Петро Іванович, і, власне, розповів йому все, що було прийнято в цій міській ратуші, порадив єпископу, щоб він залишив місто, але Йосафат не згодився на це. Він каже: моє життя є в Божих руках. Я прийму радо, що Бог на мене зійшле. І цей Петро просив, щоб бодай прислуга його приготовилася до оборони. Але Йосафат і на це не погодився. Він написав тільки лист до Вітебської воєводи і повідомив його про заговір, який мав відбутися. Хоча воєвода мав військо, але не зробив нічого. І цілу ніч Йосафат перебув на молитві, перебув в строгім бичуванню свого тіла. Досвіта в неділю, 12 листопада 1623 року, пішов Йосафат до церкви, щоб там помолитися, як зазвичай, утренню. І перед палатою вже стояв той священник Ілля. Коли побачив єпископа, зараз же став зневажати його. Але Йосафат спокійно перейшов і подався до церкви. І цей Ілля не переставав далі його зневажати. Тоді єпископські слуги затримали його, замкнули його на кухні, в палатах єпископських. Але якраз на це тільки чекали змовники, щоб це сталося. Відразу вдарили в дзвін в ратуші, а зараз після відізвалися всі церковні дзвони в Вітебську, але мовчав тільки один катедральний дзвін, де Йосафат молився. Відразу ціле місто стало на ноги, кілька тисяч людей рушили на єпископську палату, товпа кинулася на площу перед палатою, виперла звідси єпископську прислугу поза огорожу. На палату посипався град каміння, знявся пекельний крик, і на те вийшов з церкви Йосафат.
І як ця товпа побачила Йосафата, відразу замовкла, розступилася так, що Йосафат без перешкоди перейшов до своїх палат. Він велів зараз випустити цього священника Іллю, якого його прислуга закрила на кухні. Наразі крик припинився, і деякі змовники вирушили до міста. Йосафат збирає свою прислугу, запевняє, що ніхто з неї не загине, і строго-настрого заборонив їй набивати рушниці кулями, тільки дозволяючи стріляти для постраху сліпими набоями. Натомість сам подався до своєї келії, впав лицем до землі і так молився аж до 8-ї години. Коло 8-ї години знову напливли товпи нез'єдинених і сокирами, і рушницями. Знову посипалося камінням на палату Йосафата. Ці напасники завалили огорожу, дісталися на подвір'я. Прислуга Йосафата заховалася до палати, замкнули двері і почалася жорстока стрілянина. Нападники, побачивши, що вистріли з палати є холостими, що загрози їм ніякої немає, що ці вистріли їх не ранять, вони кинулися з сокирами на ворота, розбили, добралися всередину палати. Йосафатова прислуга сховалася, хто де міг. Не відступили тільки три найвірніші приятелі Йосафата, якими був архідіякон Доротей, завідатель дому Кантакузин і старший старець Ушацький. Всі вони стали коло дверей келії святого Йосафата і були відважні, готові проляти кров за свого єпископа. І ці нападники побили приятелів Йосафата. В тій хвилині відчиняються двері, і в них з'являється Йосафат. Поблагословив нападників своїх знаком Святого Хреста і так лагідно, сумирно промовив. Каже: Бог з вами, мої діти. Чого ви знущаєтеся над моїми слугами? Що вони вам такого зробили? І коли щось маєте проти мене, ось я тут. Лишіть в спокої моїх слуг і їх не вбивайте.
Після тих слів нападники зупинились, зараз же із сусідньої кімнати вибігли два розбишаки, і один з них вдарив Йосафата тяжким кострумом по голові, а другий сокирою розтяв йому чоло. Йосафат спав скривавлений на землю. Тепер інші почали його бити і рубати його в такий жорстокий немилосердний спосіб. І ані одна скарга, дорогі Христі, ні один стогін не вийшов із уст мученика. Розбишаки думали, що їх жертва вже не живе, що Йосафат вже помер, загинув. Вони покинули святого, вернулися знову, щоб спіймати слуг, щоб його слуг побити. Але в тій хвилині святий Йосафат відкрив очі, підніс руки до неба і шепнув: «О Боже мій!» І в ту хвилину нападники знову повертаються до нього. Вони виволікли його на подвір'я, і там один із товпи вистрілом з рушниці прошив голову святого, святого мученика. І в той момент святий Йосафат віддав свого духа Богові. Думали, що вже все закінчилося. Але цей натовп і тим не був далі задоволений. Він почав далі в такий дикий спосіб знущатися над тілом святого Йосафата. Тіло, яке вже було мертве. Історія описує, що в тій палаті, в тих палатах, де проживав святий Йосафат, був один пес, котрого святий Йосафат дуже часто ласкав. І цей пес сів при тілі свого вбитого пана і дуже жалісно скавулів. І ці розбишаки посікли його на куски і положили цього пса на мощах святого Йосафата. Після цього вони відпустили свої жертви і почали грабувати палату, де проживав святий Йосафат. Вони забрали все, що тільки мало якусь вартість. Але чого не в силі були забрати, те вони понищили і порубали. Щось подібне, як зараз, в наших часах якраз роблять оці російські військові. Грабують все, що можна, і вбивають все, що є живе. Ніякого жодного милосердя. Ось так також і вчинили з святим Йосафатом. В кінці вони дісталися до підвалів, до погребів, до пивниць, де стояли бочки з вином.
Почався дикий бенкет, і цей підпитий натовп знову їм цього замало, і вони знову вертаються до тіла мученика, щоби дальше знущатись над тілом святого Йосафата. Жінки і діти виривали волосся з бороди. Інші патиками били його посиніле тіло, ще інші копали підковами його лице. А були і такі, що, сидячи на тілі мученика, пили і їли. І коли вони вже наситилися доволі тою дикою забавою, яку вони вчинили, вони здерли з тіла святого волосаницю, в котру був одягнений Йосафат, прив'язали до ніг мотузку і так серед крику, виття, серед прокльонів волочили по вулицях міста тіло свого єпископа. В кінці вони виволікли його за місто на стрімку гору над рікою Двиною і кинули його з гори. І відтак горів в хресті святе тіло. Рибалки, які були там присутніми, взяли його до човна, завезли на глибину, прив'язали до шиї наповнену камінням його волосаницю, причепили до ніг велике каміння і таким способом втопили тіло святого. Через 5 днів шукали на річці тіло святого Йосафата. І аж на шостий день знайшли чудесне світло, яке сказало людям місце, де мають шукати святі мощі. Пізніше 9 днів лежало тіло в Вітебській катедрі для прилюдного почитання, після чого відвезено тіло святого Йосафата до Полоцька, там виставлено його знову в його престольній церкві, катедральній церкві на прилюдне почитання. І вже сам похорон відбувся через різні причини аж через 14 місяців після його мучеництва. Через той цілий час святі мощі зовсім не змінилися. І так тримали красу живого тіла, неначе Йосафат би не помер. І при цих мощах відбувалися численні чуда. Після похорону зложено тіло святого Йосафата вже до приготованої ним гробниці в катедрі в місті Полоцьку. В подальших часах перенесено тіло святого Йосафата з місця на місце, і вже аж остаточно воно спочило через довший час в Білій на Підляшші, звідси після упадку царської Росії перевезено його в 1918 році до Відня, де воно спочивало в церкві, нашій греко-католицькій церкві Святої Варвари. І коли польський король дізнався про вбивство святого Йосафата, він призначає комісію, котра мала розслідити цей злочин і щоб строго покарати винних. І при розслідуванні виявилася повна невинність і святість святого Йосафата. І всі кривдники не тільки що призналися до злочину, але й до його причин також. Самі признали, що до вбивства не спонукала їх жорстокість мученика, лише ненависть до з'єднання, підтримана листами, як ми вчора роздумували про ту особу Мелетія Смотрицького, який був на той час православним єпископом на тій же катедрі, що і святий Йосафат. Дорогі в Христі, браті і сестри, смерть святого Йосафата і чуда, що після неї діялися, дійсно були приводом численних навернень. Між іншими також причиною навернення його, також і, власне, головного ворога, цього Мелетія Смотрицького. Наслідком чудес була велика почесть для святого Йосафата, яка незабаром поширилася по цілій католицькій Україні. І з найдальших сторін спішили люди до гробу святого Йосафата з проханням про поміч в недугах і потребах свого життя. І вже рік після мучеництва були звернення до тодішнього святішого отця Папи Урбана VIII про проголошення Йосафата святим. Папа призначає комісію, котра мала дослідити життя святого Йосафата, його мучеництво, чуда, які діялися за його посередництвом. І в 1643 році апостольський престол проголосив Йосафата блаженним, а в 1867 році проголошує Свята Церква його святим. І таким чином українському святому віддає честь ціла католицька церква не тільки в Україні, мощі якого сьогодні є в базиліці святого Петра. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, молімося сьогодні, не тільки сьогодні, але в ці дні, до святого Йосафата, який є нашим братом з крові і кості, щоб він і надалі заступався за свій народ, випрошував Господа Бога всіх ласк, а найперше миру для цілого українського народу і для кожного нашого українського серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!